Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Нове поступлення. Булатик 504 продали. Беремо ще один. Приходить отак в ящичку. Колеса, крила прикрутили, капот і поїхали. Джинма 40 з примусовою гідравлікою, Шифен 244 ремінний. Радіатор не бачу. Радіатор, радіатор, радіатор збоку. Ну і це кабінник ще буде 24-й. Так, хто ще не придбав, будь ласка, звертайтеся. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Всім гарного дня.